Божі слова на кожен день. Нині ви всі маєте якнайшвидше зазирнути в себе, щоб побачити, скільки зради щодо мене ще залишається у вас. Я з нетерпінням чекаю на вашу відповідь. Не будьте недбалими, коли маєте справу зі мною. Я ніколи не граюся в ігри з людьми. Якщо я говорю, що зроблю щось, то я це зроблю обов'язково. Я сподіваюся, що кожен із вас буде тим, хто серйозно ставиться до моїх слів, а не думає, що це буцімто наукова фантастика. Я хочу від вас конкретних дій, а не ваших фантазій. Далі ви маєте відповісти на мої запитання, а саме: один. Якщо ти справді служитель, чи можеш ти служити мені віддано, без щонайменшої недбалості чи негативу? Два. Якщо ти з'ясуєш, що я ніколи не цінував тебе, чи зможеш ти залишитися служити мені все життя? Три. Якщо я, як і раніше, дуже холодний до тебе, незважаючи на те, що ти доклав багато зусиль, чи зможеш ти й далі працювати для мене у безвісності? Чотири. Якщо після того, як ти витратишся на мене, я не задовільню твоїх дрібних вимог, чи засмутишся ти й розчаруєшся в мені, чи навіть розлютишся та вигукуватимеш образи? П'ять. Якщо ти завжди був дуже відданим, з великою любов'ю ставився до мене, але ти потерпаєш від хвороб і бідності, тебе залишають друзі та родичі, або ти зазнаєш інших нещасть у житті, чи збережеться твоя відданість і любов до мене? Шість. Якщо нічого з того, що ти уявляв у своєму серці, не відповідає тому, що я зробив, як ти йтимеш своїм майбутнім шляхом? Сім. Якщо ти не отримаєш нічого з того, що сподівався отримати, чи зможеш ти й далі бути моїм послідовником? Вісім. Якщо ти ніколи не розумів мети та значення моєї роботи, чи зможеш ти бути покірною людиною, яка не робить довільних суджень і висновків?
Дев'ять. Чи можеш ти дорожити всіма словами, які я сказав, і всіма справами, які я зробив, поки був разом із людством? Десять. Чи можеш ти бути моїм вірним послідовником, готовим усе життя страждати за мене, хоч нічого не отримуєш? Одинадцять. Чи здатний ти заради мене відмовитися від розгляду та планування свого майбутнього шляху виживання чи від підготовки до нього? Ці запитання є моїми останніми вимогами до вас, і я сподіваюся, що всі ви зможете дати мені відповіді. Якщо ти виконав одну чи дві речі, яких вимагають від тебе ці запитання, то ти маєш і далі докладати зусиль. Якщо ж ти не можеш виконати хоча б однієї з цих вимог, то ти, безперечно, належиш до того типу людей, які будуть кинуті до пекла. Таким людям мені не потрібно більше нічого говорити, тому що вони не можуть бути у згоді зі мною. Як я можу тримати у своєму домі людину, здатну зрадити мене за будь-яких обставин? Стосовно ж тих, хто й далі може зрадити мене за більшості обставин, то я спостерігатиму за їхніми діями, перш ніж перейду до інших заходів. Однак усіх, хто здатний зрадити мене, байдуже за яких умов, я ніколи не забуду. Я пам'ятатиму їх у своєму серці та чекатиму можливості відплатити за їхні лихі вчинки. Усі вимоги, які я висунув, це проблеми, які ви маєте дослідити у собі. Я сподіваюся, що всі ви серйозно розглянете їх і не будете мати зі мною справу поверхово. У найближчому майбутньому я звірю відповіді, які ви дали мені, зі своїми вимогами. До того часу я більше нічого не вимагатиму від вас і не даватиму вам серйозніших настанов. Натомість я застосую свою владу. Ті, хто має бути збережений, будуть збережені. Ті, хто має бути винагороджений, будуть винагороджені. Ті, хто має бути відданий сатані, будуть віддані сатані. Ті, хто має бути суворо покараний, будуть суворо покарані, а ті, хто має загинути, будуть знищені.
Таким чином, не буде більше нікого, хто турбував би мене у дні мої. Чи віриш ти моїм словам? Чи віриш ти у відплату? Чи віриш ти, що я покараю всіх тих лихих, які обманюють і зраджують мене? Ти сподіваєшся, що цей день настане рано чи пізно? Чи ти той, хто боїться покарання, чи той, хто опирається мені, хоч і має зазнати покарання? Коли настане той день, як ти гадаєш, ти будеш жити серед радощів і сміху, або плакатимеш і скриготітимеш зубами? Який кінець ти сподіваєшся зустріти? Ти колись серйозно замислювався над тим, чи віриш ти в мене на сто відсотків, чи на сто відсотків сумніваєшся в мені? Чи замислювався ти колись про те, до яких наслідків та результатів призведуть твої дії і поведінка? Чи сподіваєшся ти щиро на те, що всі мої слова будуть виконані у свою чергу, або ж ти цього боїшся? Якщо ти сподіваєшся, що я незабаром піду, щоб виконати свої слова, то як ти маєш ставитись до своїх власних слів і вчинків? Якщо ти не сподіваєшся, що я піду, та що всі мої слова будуть негайно виконані, то чому ти взагалі віриш у мене? Чи знаєш ти насправді, чому слідуєш за мною? Якщо причина в тому, що ти просто хочеш розширити свої горизонти, то немає потреби так турбуватися. Якщо ж це для того, щоб отримати благословення і уникнути прийдешнього лиха, то чому ти не турбуєшся про свою власну поведінку? Чому ти не запитуєш себе, чи ти можеш задовольнити мої вимоги? Чому ти також не запитуєш себе, чи маєш ти право отримати прийдешні благословення?